Якщо ми говоримо про корпоратив, то корпоративи бувають дуже різні. Те, що точно не варто робити, це, ну і це заборонено законом, це петарди, це салюти, це те, що може призвести до ретравматизації. Всі решта моменти, які нас пов'язують з мирним життям, якісь наші традиції, рутина, це дуже важливо зберегти. Тому що, власне, це дає стабільність нашому ментальному здоров'ю. Так, можливо, це може бути інший формат якийсь. Так, можливо, це буде не настільки гучно, не в тих місцях, де ми звикли, тому що в нас є повітряні тривоги, і так, це неможливо робити в ресторанах до ранку, тому що в нас є комендантська година. Але, в принципі, все, що можна забрати з мирного життя, має продовжуватись зараз, тому що це буде приводити до стабільності. Якщо ми запросимо фотографа, відеографа, якщо ми запросимо там діджея, ці люди отримують якісь кошти, за які вони можуть жити. І вони не будуть вантажем для нашої економіки. А вони навпаки будуть вкладати, тому що вони будуть мати за що купити їсти, пити, заплатити комунальні послуги і задонатити на армію. Що люди скажуть, це така давня традиція нашої ментальності. І вона має як і такий позитивний, так і негативний бік. Оскільки це може бути стримуючим фактором проти якихось нехороших дій, нехороших вчинків, вчинків, які протизаконні, протиправні. Це може бути стримуючим фактором. Я не краду не тому, що там можуть мене затримати, а тому, що якось це буде позор для моєї родини. Там. І це тримає людей, насправді, як би це не звучало. От. Але все ж таки в плані свого приватного життя ми маємо орієнтуватись більше на себе, на свої бажання, на свої цінності. І тому казати однозначно, так, всі йдемо на корпоративи, ні. Чи ні, ніхто не йде на корпоратив, ну теж ні. Тобто це кожен вирішує для себе. А засудження, ну, напевно, варто про себе більше думати, а не про те, як засудити іншого і як оцінити іншого. По-перше, це неформальне спілкування, яке добре об'єднує колектив. Це можливість краще познайомитися, тому що навіть якщо в нас якісь професії, де ми більше в офісі, а зараз не всі працюють з офісу. Багато хто працює з дому і взагалі не бачить своїх колег, взагалі з хати не виходить. І це можливість поспілкуватись неформально, дізнатися щось нове про тих, хто поряд з тобою, розвантажитися. Це якийсь коворкінг, кінець кінців. Ми взнаємо про якісь позаробочі моменти, про якісь хобі, про якісь таланти своїх колег. Це дає можливість колективу об'єднатися не лише навколо якихось професійних задач, які можуть нас змучувати, а навколо чогось приємного. І можуть виникати нові ідеї, нові концепції. Це дуже корисно.